Що стосується скандальної історії з Романом Насіровим. Я вчора ніяк не звертав на це, скажу так, уваги своїх підписників, тому що не цікаво було. Не цікаво, тому що так все, знаєш, додає непривабливих фарб нинішній ситуації, що, мовляв, дивіться, за допомогою Збройних сил України Насіров, проти якого триває кримінальна справа, якщо не помиляюсь, з 2017 року, нібито 17, там 9 років вже, за розкрадання бюджетних коштів у сумі там ледь чи не 2 мільярди гривень, там зловживання, якісь там 700 мільйонів йому шиють, ну там цифри реально космічні.
Мгм.
І він був мобілізований до ЗСУ буквально 7 квітня і не з'явився на суд. І сьогодні я, читаючи вранці новини, був дуже здивований. Мобілізацію скасували. Я такий, а що, так можна було?
Мгм. Ага.
Ну, комбриг просто-напросто, посилаючись на норми законів, визнав її незаконною через те, що проти Насірова є кримінальна справа. Ну, мабуть, так я це бачу. А скажи, будь ласка, от, друже, що ти, ну, взагалі от для себе побачив за цією всією дивною історією, тому що, ну, мене, чесно кажучи, це просто якось, ну, відверто скажу, шокувало.
Я побачив в цій історії два моменти. Перший момент, що все ж таки в нас працює громадська думка, тому що коли це зробили публічним, пішла реакція. Ну і це нормально, так і повинно бути в демократичному суспільстві.
Так.
Хотіли ж тишком-нишком, вийшло не зовсім. Але от є інший момент, і я, чесно кажучи, не маю ще до кінця відповіді по ньому, просто не встиг розібратися, як і ти, бо воно ж несеться швидко, да?
Угу.
Але ти вже про це згадав. Суд, по суті, відмінили мобілізацію. Відмінили процес мобілізації. Ну, фактично, так же виходить?
Так.
А тепер давай на секундочку ретроспективно подивимося, який це може бути прецедент. Тільки по іншим справам. Коли не Насірови, а інші люди, яких мобілізували, в тому числі з порушеннями, а ми знаємо, що, на жаль, такі є випадки. Людина там, 3 дитини, інваліди, ну, люди з обмеженими фізичними можливостями, і пофіг там. Ну, десь от є такі випадки в нас. І я боюся, що вони не поодинокі. І тепер, виходить, є прецедент. Якщо можна відмінити, там же рішення суду, ну, зараз під рукою, на жаль, немає, там фраза є. Да, от всю фразу можна вчепитися і її по максимуму розкрутити.
А чекай, там, по-моєму, якщо не помиляюсь, є рішення командира бригади, який скасував наказ про мобілізацію.
Ну, спочатку це робить командир бригади, звичайно. Але от я зараз, якщо знайду секунду буквально, так.
Угу.
Значить, мобілізацію визнали протиправною і Це суперечить дуже важливому моменту. У нас колись Верховний суд постановив, що мобілізація є незворотною, навіть якщо її провели з порушенням.
Так.
Так тепер виходить рішення, яке суперечить рішенню Верховного суду.
Так.
І це ж може просто, оце я мав на увазі, да? Це ж систему може розірвати зсередини, по суті.
Так.
Ну, хтось почне зараз цим спекулювати. Це ж теж будуть. Оці всі, ну, по суті, люди, які працюють проти України, які типу відбивають від ТЦК, ще якісь там речі.
Угу.
Ну, це шахраї, по суті, да, які наживаються просто на людях, там якісь типу адвокати, які там приїжджають, рятують і так далі. От вони ж почнуть це ж використовувати. І вішати лапшу на вуха українцям, казати, що бачите, от є ж прецедент, тільки ви викрутять його навпаки.
Так.
Тому тут треба чітко роз'яснити, з'ясувати, як так взагалі відбулося, чи були в нього підстави, наприклад, на цю мобілізацію, чи міг він це, власне, зробити.
Так, чекай, він же ж хворий.
Був, да. Ну, мабуть, алілуя, вилікувався.
Перепрошую. Угу.
Встань і йди, да? <laughs> В сапери, до речі, його там сапери начебто мобілізували, але там от постійно ж підкреслювали, що бригада воює, бригада воює. Тобто він там їде, повинен був їхати туди, хто типу воює, на передовій знаходиться.
Угу.
Да? Ну, не знаю, тут історія, вона дійсно буде ще мати якесь певне продовження, але це воно вже не з Насіровим пов'язано. Ну, з цією людиною все очевидно. І це, до речі, проблема нашого правосуддя, що вони 9 років цим займаються і не можуть довести до логічного завершення.
Ти знаєш, я в цій частині просто прочитав коментар, який збігається з моєю думкою. Знову ж таки, там люблю читати коментарі підписників, і вони зауважують, тут співпадає зі мною думка, я не пам'ятаю вже хто. Оце все наслідки Кримінально-процесуального кодексу, який був підготовлений ще у 2012 році, якщо не помиляюся, Портновим за часів Януковича. І тепер ним користуються для того, щоб отримувати такі лазівки. І ніхто на сьогоднішній день, ні за часів попереднього президента, нинішнього, не підіймає питання, ну, як мінімум, там, зміни положень цього кодексу.
Ну так, як таке може бути взагалі, да. Ну, от, коротше, така історія, мені здається, вона ще отримає продовження, і подивимося, яке, але, ну, знаючи просто наші реалії, його можуть викрутити, і це буде якби не дуже.
Так. Ми спеціально, я з Ігорем проговорював цю тему до початку запису, підняли цю тему, так, саме по Насірову, тому що тут питання не стільки в Насірову, а скільки от зараз оцих саме дірках у КПК, які є для того, щоб зараз ті, хто реально вчиняє корупційні діяння, розкрадає державний бюджет, не закінчують свої судові процеси, вони їх відтягують, відтерміновують, бо в Насірова в 26-му році взагалі спливає термін, впродовж якого його могли б притягнути до кримінальної відповідальності. Ну, принаймні так повідомляли журналісти. Звісно, ці питання треба з'ясовувати, і нам справді це треба змінювати.